Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогоднішнє відео це буде відео підсумок по нашому, по нашій тумбочці радіолі Magnovox, Magnovox, яку ми нещодавно онлайн відремонтували. Ми визначили, що в ній була несправна радіолампа. Що там ще? Тоді ми спробували включити еф ем, але нам еф ем не вдалося включити. Пролиставши гайд, чи вірніше інструкції, ці всі записи, я вияснив, що в той час функція еф ем, яка в нас тут є, це була додаткова функція, яку потрібно було окремо додатково докупляти. Тобто ви ставили зверху на радіо чи щось подібне і слухали еф ем. Вона не мала підсилювача. І тут в нас є окремо, якщо ви зараз придивитесь, гніздо еф ем, куди підключався еф ем-тюнер. От, бачите? Я радіо включив, щоб воно трошечки прогрілося. Ще хочу вам показати, на ньому дуже звук. Тобто, ну, вати десять це точно є. От. Е, зараз я попробуємо зловити якусь хвильку.
By the name of Velvet Sundown.
His dad is gonna be in the home run derby <laughs> at
Тобто ви чуєте, є хвилі, гучність просто...
Because glory, glory in that image. You know, best that.
Це гучність навіть не на повну, а тільки наполовину. Тобто ви відчули, воно працює. Що з програвачем? Програвач я також пробував вімкнути, і коли вмикаєш, якби іголка все працює, вся ця, але не крутиться це. Я спробував з нижньої частини долізти до нього, якщо от відкрити його цю частину, там ви побачите є, і мені здалося, що там мотори деякі ці за-, закислені. Я не став з ним возитися, не став витрачати свій час, тому що це не та радіола, на якій можна добре прослуховувати пластинки. Хоча буде досить непогано, але ну, не найкраща радіола. От, зверніть увагу, я не замітив минулого разу, не звернув увагу, бачите, є така наклеєчка на цій радіолі знизу. Отакий механізм відкривання-закривання.
Що ще хочу вам сказати? Я хочу вам ще... Зараз, минулого разу ми визначили, що в нас несправна лампа. Я приніс свій тестер. От. І давайте виключимо. Я його вже включив, щоб він прогрівся. Як можете бачити, наша лампа шість ві шість, і я її виставив по параметрах. Тобто накал я виставив шість, положення регулятора A в сорок один, положення регулятора B в один і положення регулятора C в п'ять. Гніздо номер три. Тобто це вже прогрілося все, і беремо нашу, от, нашу несправну лампу в гніздо номер три. Дивіться, що буде відбуватися з стрілкою і з цим. Бачите, що загорілося? Тобто вона ще не прогрілася, вона ще не прогрілася, а вже загорівся шорт. Шорт це означає, що в лампі є замикання, там, може між катодом і анодом, між катодом і сіткою. Ну, будь-яке замикання, там ще якщо почитати інструкцію, там, коли воно мигає, коли воно то, там є ще можна визнати, що. Все інше зараз е, просто, от, дивіться. Бачите, я натиснув, вона зараз от прогрілася, але все інше далі не має значення, тому що вона коротить. Дивіться, який е, струм між сітками, а мав би бути от в цьому зеленому цьому. Скоріш за все, можливо, на сітку і пробито. Е, тепер це положення, воно взагалі не реагує, тому що пробито на сітку. Ех, що сказати, ця лампа йде під викидання, і цей тестер мені поміг визначити. Давайте візьмемо одну із наших справних ламп. От. Давайте візьмемо, от, бачите, якщо ви подивитесь, шість ві шість, це справна лампа, вона ще тепла. Вставили, все, все добре. Тобто накал засвітився, тут нічого не світиться. Натискаємо, вона ще, ну, можливо, не прогрілася добре, але натискаємо. Бачите, на ній теж показує, от, вона теж не, не на всі сто процентів добра. От дивіться, в нас, вірніше, бачите, в ній теж щось трошечки під... Хоча ні, вже зараз не світиться. Ну, давайте візьмемо ще іншу, ту, яку я приніс з іншого підсилювача. Це в нас оф, я витягнув не ту. От, давайте я приніс шість ві шість. От, бачите? Давайте вставимо в цей підсилювач. От. Дамо час їй прогрітися. От.
От, бачите? Ця лампа повністю справна, яку я приніс з іншого підсилювача. От, і дивіться, що показує, наскільки вона хороша. Вона зашкалює, вона, в принципі, як нова. Це шість ві шість джі ті. Але давайте ще раз перевіримо цю, тому що в неї щось скакало. Це стара лампа, яка тут стояла, яка тут і знаходилась. От, я її вставив, вона червоніє, вона нагрілася. Е, сітка не пробиває, е, шорт не горить, а от... Ні, вона теж досить така непогана. Ну, більше стрілка не йде. Під час прогріву більше стрілка не йде. Тобто вона теж ще може служити. Але все ж таки найкраща це ця, яку я приніс з підсилювача. А ця також ще може служити, але їй треба пару підбирати, щоб була з подібними, з такими показниками, як і ця. Давайте зробимо такий підсумочок. Чи варта чогось це, ця радіола сьогодні? Її цінність тільки, напевно, в тому, хто колекціонує або часто продають, бачу, подібні е, такі комодики. От іменно була стара радіола, їх реставрують, продають і ставлять в будиночках в себе, в кухнях. Так, тут теж це роблять, воно дерев'яне, воно надійне, воно міцне. Такий варіант ще можливий. Прослуховування в даний час цієї радіоли є неактуальне, зовсім не актуальне, я вам скажу. Чому? Тому що еф ем немає, програвач собі такий собі класу, місця займає багато. Підсилювач тут непоганий, база така непогана, але в цьому шасі навіть немає еф ем. Тому я не сильно би, якби не сильно би я на це щось мав на увазі. Що я буду з нею робити? Скоріш за все, я витягну шасі, обов'язково я збережу гучномовець. От ви, напевно, пам'ятаєте минулого разу, він тут от такий от з підмагнічуванням. От, він класний, він великий, він звучить класно. Я його обов'язково збережу. Документацію, можливо, збережу. Достану шасі і спробую спочатку продати цю радіолу так, як є, от, от як вона є в такому стані, виставити там, повернути свої гроші і заробити трошечки. Якщо не вдасться, просто достану шасі, продам чисто там п'ять-десять доларів саму тумбочку. От самий цей комодик, можливо, комусь треба. Якщо ні, ну мені прийдеться його викинути, а все інше залишити для себе.
Для чого я її купив? Купив я її для того, що, тому що вона продавалась за п'ятдесят доларів, ми з людиною зійшлися за сорок, так як вона була неробоча. Людина мені її продала, і я купив її для того, щоб показати вам, чисто просто для контенту. Я сподівався, що там хоча б дві лампи вихідні хороші і гучномовець, щоб якщо я міг перепродати десь там на eBay або десь ще, то щоб хоча б повернути кошти. Але ні, вони несправні. Тому контент я зробив, відео я вам показав, ми, нам навіть вдалося відремонтувати її, якби прямо таки на зйомках. Тому, я думаю, вона свою роль виконала. Далі я її виставлю і спробую продати, а як ні, так як я вам вже сказав. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, думки, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписаний на цей канал. Чекайте наступне відео.